Дівчата, якщо ви так само, як і я, любите, полюбляєте, обожнюєте піони, то це прям краса для вас. Подивіться, що це таке. Це бавовняна постільна білизна, Туреччина. Давайте я вам зараз детальніше її покажу. Значить, тут у нас іде, давайте ось так почнемо. Це підковдра, підковдра два на два двадцять. Вона йде на гудзиках, це євророзмір. З кантом вона йде. У турків лише євророзміри, двоспальних ніколи не було і не буває. Простирадло велике, два сорок на два шістдесят. Його дуже зручно заправляти під матрац, щоб воно не ковзало. Дві наволочки п'ятдесят на сімдесят однотонні і дві наволочки п'ятдесят на сімдесят з піонами. Подивіться на цю красу, подивіться на них. Це щось неймовірне. Кант. Ой, це просто, це просто щось, щось таке. Вона йде на запах, і, до речі, у неї такий глибокий запах, дуже гарний. Ось така краса вже готова їхати до вас. Всі моделі є на сайті maritex точка top.